Доброго дня! Сьогодні в нас чотирнадцяте грудня, місто Тернопіль. Вночі було у нас мінус дванадцять градусів морозу. Стоїть гарний сніг. Кореневій системі нічого не зашкоджує нашим рослинам, бо вкриті шубкою. Але мова сьогодні буде про мушмулу германську. От якраз дозбирую врожай поетапно. От збираю пів кілограма, постоє вона у, на кухні в теплому приміщенні, розм'якає і їмо. Дуже смачна культура. Є живці на щеплення, сумісна з айвою і глодом.